27 народних депутатів та 51 людина, хто був небайдужий до справи розвідника, виявили бажання взяти його на поруки. За інформацією адвоката Костянтина Глоби, судовий розгляд тривав 7 годин. Роман Червінський – офіцер Збройних сил України, сил спеціальних операцій. Раніше він був співробітником Головного управління розвідки. Його звинувачують у перевищенні службових повноважень під час спроби викрадення російського військового літака. Нібито внаслідок його дій Російська Федерація завдала ракетного удару по аеродрому Канатове у Кіровоградській області 2 роки тому. Як стверджує слідство, Червінський разом із побратимами самовільно вирішив провести спецоперацію, забрати російський літак. Російський пілот начебто погодився перейти на бік України, натомість Росія обстріляла аеродром. Розвідник та його захист не раз спростовували ці підозри. Романа Червінського затримали 25 квітня минулого року. Йому обрали запобіжний захід тримання під вартою на 60 діб без можливості внесення застави. Про це розпитаємо далі детальніше народного депутата фракції «Європейська солідарність» Михайла Бондара. Пане Михайло, я вас вітаю. Розкажіть, будь ласка, про вчорашній суд детальніше.
Вітаю.
7 годин тривало засідання і 27 народних депутатів, наскільки я розумію, це «Євросолідарність» в повному складі, мали бажання взяти на поруки Червінського.
Вчора було продовження апеляції, яка розпочалася ще 10 числа. Якраз на цьому засіданні 10 числа я оприлюднив заяву Європейської солідарності дійсно про бажання всіх 27 народних депутатів взяти Романа на поруки. Прокуратура вже тоді пробувала донести до суду, що копія тільки заяви, що нема оригіналу, на що я відповідав, що діючий народний депутат, представник якраз Європейської солідарності, і зобов'язуюся якраз на продовження цього засідання привести оригінали. Що я в понеділок і зробив, тобто вчора. Привіз ці оригінали. Титанічна робота адвокатів, дуже велика підтримка суспільства. Були зачитані більше майже 300 заяв різних територіальних громад, обласних організацій, рад, районного рівня, обласного рівня, які говорили про те, що це сфабрикована справа проти Романа Червінського, його треба відпускати, тому що це політичне замовлення.
І оце все разом суспільство, яке випускає отакі от буклети на підтримку Романа, дало свій результат. І Феміда десь похитнулася, вона теж розуміє, що ця влада не вічна, і їм прийдеться відповідати за оцю фабрикацію, за це свавілля. І вони винесли рішення. Ну, 9 мільйонів – це дуже велика сума, але ви вже чули, що Петро Олексійович Порошенко, наша фракція готова долучитися до збору цієї суми, щоб буквально вже сьогодні її внести і щоб Роман був вже на волі, був біля своєї дружини, біля своїх дітей, провідав свою маму і займався своєю роботою, яку він дуже любить і знає, тобто захищав нашу батьківщину. Такі фахівці, як Роман, потрібні зараз на фронті, потрібні Україні, а не вони не мають права сидіти в СІЗО. І от та велика кількість людей, яка готова плести сітки, допомагати волонтерською діяльністю, має відволікатися від цієї роботи і їздити на оці фабриковані суди для підтримки наших патріотів. Ну, але якщо треба, ми це готові це все робити.
Пане Михайло, вдячні вам за інформацію. Ми стежимо за перебігом справи довкола пана Червінського. Народний депутат, фракція "Європейська Солідарність" Михайло Бондар був з нами цієї миті. Друзі.